Як дістатись до пункту видачі магазину ITFree? Біля метро Позняки зупиняється маршрутка чотириста сімдесят п'ять. Ви сідаєте в неї, там кінцева і тут теж кінцева. І проходите далі прямо.
Ось заправка ВОГ, як орієнтир. Проходимо повз гаражі, йдемо за Марінкою. Тут є автомийка.
Якщо вам потрібно потрапити на Лівобережну, ось тут на зупинці можна сісти на маршрутки сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім і сто восьмий автобус.
Продовжуємо рухатися прямо. Марінки тоді з вами не буде, але я думаю, по орієнтирам вам буде знайти легко. Ось там попереду є нова пошта, теж як орієнтир.
Ось ми бачимо зелені дерева і тут вхід в наш магазин. Зустріне охоронець і далі підкаже, куди вам проходити, і вас зустрінуть наші менеджери.